А так як є, оцінка нулі приблизно. Ну, приблизно, там, плюс нуль дванадцять, наприклад, на користь білих.
Мгм.
Ну, хай буде рівність. Це означає, що в нас позиційна перевага.
Мгм.
Пішака реалізувати, це треба ще дойти до ендшпіля і не отримати по дорозі безліч матів. І е, нічого не, не прогавити. Тут, ну, ми будемо дивитися у майбутньому приклади по цим варіантам. Ну, я думаю, так на сьогодні для знайомства досить. Ви мене, чесно кажучи, дуже е- у гарному сенсі здивували тим, як ви гарно рахуєте варіанти. Так?
Мгм.
Е- я не очікував такої тактичної підготовки. І це дуже добре, що у вас така тактична підготовка. Вам буде набагато легше засвоювати ті матеріали, які ми вже будемо дивитися на наших зустрічах. Ну, принаймні і завтра на колективній зустрічі, так? І, і я думаю, так вам буде набагато цікавіше.
Мгм.